Навчання в школах України розпочнеться першого вересня. Чи будуть діти ходити на уроки, чи навчатимуться онлайн, залежить від безпекової ситуації у кожному населеному пункті. Головна ж умова очного навчання – наявність укриттів для школярів та педагогів. Це розуміють у громадах і наразі спрямовують зусилля і кошти, аби забезпечити відповідні умови в укриттях, які є, чи навіть облаштувати там, де їх немає.
Тож ми ремонтуємо скрізь зараз. Вчора ми зробили об'їзд першим заступником і з заступником. От, в принципі, були задоволені. Найбільш задоволені були, найбільш задоволені це, до речі, журавським укриттям. От, досить гарно, досить кваліфіковано зробили. Ну, із того, що ми побачили, найкраще. От, взагалі-то ми намагаємося для кожного, для кожної закладу загальної середньої освіти вийти, ну, відшукати якесь укриття. І тому ми виділяємо кошти. Так, наприклад, на е, Варвинський ліцей номер два виділяємо десь там близько сімсот тисяч коштів. Наприклад, на будинок, на е, об'єкт укриття в тридцять другому будинку це більше, там понад дев'ятсот тисяч. От, наприклад, у селі Озеряни є школа. Є школа велика, підвозити на час воєнний до нас не вийде, бо не вистачить автомобілів, ну, от, автобусів. Тому ми там вирішили інший, тобто об'єкт укриття придбати. Це буде свого роду модуль, от, модуль такий, який, ну, морський модуль називається. От, його потрібно буде закопати, але це буде дорогостояще. Потім роз, розібралися, що одного буде мало, треба їх два. Ну, що ж, на два ми виділили один мільйон двісті тисяч.
У Журавській школі Варвинської громади є власне протирадіаційне укриття. Воно розраховане навіть на більше місць, ніж учнів, говорить заступник селищного голови Андрій Галушка.
У школі, у Журавській школі навчається двісті п'ятдесят діточок. Розміри цього укриття цілком вистачає для їх тут розташування комфортного. Значить, ви можете побачити примусову вентиляцію, яка функціонує, зроблена. Взагалі це приміщення, бачите, тут, ну, значить, таке воєнно-патріотичне об'єднання, значить, клуб такий тір, навіть дітки стріляються. Там знаходяться туалети, які діючі, каналізація працює, нові унітази, все встановлено, вода, все є. Якщо ми пройдемо сюди, в цьому залі вже прямо по класах розписано, де будуть сидіти дітки, якщо буде потреба у цьому, щоб їм тут ховатися, як на випадок повітряної тривоги. Об'єкт знаходиться у більш-менш гарному стані, дякуючи тому, ну, перш за все, дякуючи директору Момоту Михайлу Михайловичу, який підтримує тут порядок і Також тому, що воно задіяне, це приміщення.
Захисне укриття практично готове до використання, зазначає Андрій Миколайович. Залишилося лише допрацювати кілька моментів.
По горі будуть робити отмостку і дороблять ступеньки, які трошки по горі вищербились. А в самому цьому приміщенні там є дві кімнати, дві кімнати, де ще треба е, зробити такий більш-менш косметичний ремонт, і воно побілиться, покраситься, отмосточка зробиться.
Протирадіаційне укриття, що знаходиться у Варвинському ліцеї номер два, розраховане на сімсот чоловік, розповідає його директор Василь Небрат.
В даний момент у закладі навчається п'ятсот учнів і сімдесят два працівника, педагогічних і обслуговуючих. Комісією спільною Варвинської селищної ради, Де Ес Ен Ес, нашого педагогічного колективу, відділу освіти було оглянуто у червні місяці наше сховище, об'єкт укриття. Визначені основні параметри, що тут треба зробити. На сьогоднішній день прибрато, зроблено освітлення і провед-, і зроблено проєктно-кошторисну документацію на шістсот п'ятнадцять тисяч гривень, її вартість сьогоднішня, що передбачає встановлення туалетів, централізованої каналізації обладнання, встановлення дверей, умивальників, е, вентиляції відновлення, металічні двері, ремонт трапів вхідних і навіть обладнання одного входу для дітей з особливими освітніми потребами.
Наразі у Варвинській громаді функціонує сім загальноосвітніх та одинадцять дошкільних навчальних закладів. І не всі вони мають власні укриття. Тому в разі потреби діти та педагоги користуватимуться захисними спорудами, що знаходяться поруч.
Деяка частина буде розташована е, або у будинках культури, або у нас є от по, неподалік будинок номер тридцять два, там укриття, ну воно в комунальній власності, в підвалі цього будинку також є протирадіаційне укриття, туди буде, зокрема, садочок «Джерельце», який буквально за забором розташований.
Наразі на території Варвинської громади власних укриттів не мають чотири із вісімнадцяти навчальних закладів.